Понад п'ятдесят років тому людство створило новий винахід, що докорінно змінив не лише наше життя, але й життя мешканців Світового океану. Завдяки йому в океані утворилися нові острови. Що це за острови? До чого тут загадковий винахід? Усе це дізнаємось сьогодні. Світовий океан називають колискою життя. І не лише тому, що вчені вважають, що саме тут зародилося перше життя на планеті, а й тому, що тут поширена величезна кількість різноманітних організмів, корисних копалин, їжі та енергії або, одним словом, ресурсів. Ресурси – це все, що людина може використати для власних потреб. До ресурсів Світового океану відносять біологічні, мінеральні та енергетичні. Усі живі організми, які поширені в океанах та морях, належать до групи біологічних ресурсів. Біологічні ресурси – це рослинні та тваринні організми, які мають цінність для людей. Життя у водах Світового океану поширено нерівномірно та залежить від різних умов проживання та пристосування до нього. Саме тому виділяють три основні групи організмів – планктон, нектон та бентос. Планктон – це поширені у поверхневому шарі води дрібні організми, які пасивно переносяться хвилями та течіями. До планктону відносять мікроскопічні водорості, дрібних рачків, риб'ячу ікру, медуз та бактерії. Планктон становить найбільшу частину живих організмів океану. Він є основою харчового ланцюга, тому і є надзвичайно важливим. До складу планктону входять тваринні організми, що мають назву зоопланктон, та рослинні фітопланктон. Останні беруть активну участь в утворенні кисню. Нектон – це організми, які живуть у товщі води та здатні самостійно пересуватися. До нектону відносять риб, кальмарів, восьминогів, китів, черепах, дельфінів та багато інших видів. Як ти думаєш, чи відносять пінгвінів, моржів, морських слонів та тюленів до нектону?
Так, їх відносять до нектону, бо вони живуть не лише на суші, а й в океані. Саме тут знаходиться їхнє основне джерело харчування. Бентос – це організми, які живуть на дні Світового океану. До складу бентосу входять як рослинні, так і тваринні організми, а різняться вони способом життя. Одні з них кріпляться до дна та не пересуваються. До таких відносять різноманітні водорості, губки, корали. Останні, наростаючи та відмираючи, утворюють цілі коралові острови. Інші організми повзають на дні, наприклад, краби, морські зірки та їжаки. Ще одні організми вільно плавають біля дна або зариваються в донний ґрунт, наприклад, скат, молюски, морські черви. Раніше вважали, що в океані водяться невичерпні запаси риб, китоподібних та молюсків, тому їхній вилов постійно зростав. Це суттєво порушило відтворення та приріст живих організмів. В океанах і морях містяться великі запаси мінеральних ресурсів. Це розчинені у воді речовини, гірські породи та мінерали, що залягають на дні Світового океану. Із морської води видобувають кам'яну сіль, магній, бром, сірку. З водоростей отримують йод. Морську воду опріснюють, щоб отримати прісну. Проте цей процес потребує багато електроенергії, тому є доступним лише для розвинених країн. Дно Світового океану приховує велику кількість корисних копалин. Людина навчилася видобувати їх навіть під водою. Найбільш освоєними є території шельфу, на яких видобувають понад двадцять п'ять відсотків світової нафти й газу. Найбагатшими на паливні ресурси є Перська та Мексиканська затока, а також Північне море. Для України цінним є шельф Чорного моря, у якому також видобувають газ. З океанічного дна видобувають кам'яне вугілля, залізні та марганцеві руди, кобальт, дорогоцінні метали. У прибережних районах для будівництва використовують пісок, гравій та гальку. Енергетичні ресурси – це енергія хвиль, течій, припливів та відпливів, яку використовують для отримання електроенергії. Наприклад, у затоці Ла-Манш побудовано припливну електростанцію, що використовує енергію зміни рівня води, яка відбувається внаслідок припливу та відпливу. Науковці активно працюють над вдосконаленням ідеї використання енергії хвиль для видобутку електроенергії.
Світовий океан є важливим транспортним сполученням між материками, островами та країнами. Він відіграє важливе економічне значення для кожної держави. Океани та моря мають великі рекреаційні ресурси, красиві пейзажі, морські пляжі, повітря, насичене корисними мікроелементами. Усе це є джерелом відпочинку та оздоровлення для людей. Людство здавна використовує багатства Світового океану, але варто пам'ятати, що вони не безмежні. Через господарську діяльність океани та моря є дуже забрудненими. Найбільшу небезпеку становить потрапляння нафти до вод Світового океану. Це трапляється через її видобуток на шельфі або через неналежне транспортування. Нафта легша за воду, тому тонким шаром вкриває поверхню океану. Через це до води не потрапляє сонячне тепло та кисень. За останні п'ятдесят років в океанах утворилися п'ять сміттєвих островів. Площа найбільшого з них – одна ціла шість десятих мільйона квадратних кілометрів. Це втричі більше за розміри Франції. До того ж острів постійно збільшується. Основним різновидом сміття є різноманітний пластик, що не розкладається, а лише руйнується та накопичується як дрібні частинки у товщі океану. Раціональне використання природних ресурсів та їхня охорона – це пріоритетне завдання для людства. Саме тому було розроблено глобальні цілі сталого розвитку. Їх є сімнадцять. Ми маємо досягти цих цілей уже до дві тисячі тридцятого року. Серед них є і збереження морських ресурсів. Запам'ятай, води Світового океану наповнені життям. Залежно від умов проживання та поширення, у водах океанів серед організмів виділяють планктон, поширені у поверхневому шарі води дрібні організми, які пасивно переносяться хвилями та течіями. Нектон – організми, які живуть у товщі води та здатні самостійно пересуватися. Бентос – організми, які живуть на дні Світового океану. Світовий океан багатий на природні ресурси – біологічні, мінеральні та енергетичні. Через різноманітну господарську діяльність води Світового океану забруднюються. Це негативно впливає на живі організми. Тому збереження природи океанів та морів є пріоритетним завданням для людства. Саме від тебе залежить, як зміниться наша планета. Підписуйся на канал, щоб знати більше.